11 студентських команд у залі кафе гуманітарного університету зібралися вже на третій економічний брейн-ринг. Цього року його приймають переможці минулорічних змагань.
Цього року ми радіємо тим, що команд стало більше, тому студенти стали більш активніші. Це студенти четвертих, п'ятих курсів. Ми пропонуємо студентам самим зібрати команду, тобто це їхня особиста ініціатива, ніхто кого не заставляє, вони просто з радістю йдуть і приймають участь. І вже не перший рік є команди, які сформовані ще з третього курсу.
Самі студенти гри не бояться, кажуть, саме в таких ігрових моментах знаходять істину та вчаться застосовувати знання на практиці.
Вчуся на економіці, для мене це є якби цікаві заходи. Ми вже з групою беремо третій раз, ну, якби, участь в таких заходах. Два рази це був економічний турнір, який проходився в нашому університеті, а це вже перший раз ми прийшли на брейн-ринг. Для нас це є досить цікаво, адже пов'язано напряму з спеціальністю, нашим навчанням, тому ми якби проявляємо ініціативу і беремо участь в таких заходах.
А запитання на брейн-рингу суто економічні, простим смертним не завжди зрозумілі.
Що є формою вираження потреб, представлених на ринку та забезпечених грошовими коштами? Час.
Втім, студенти відповіді знають, хоч і не на всі запитання. Стверджують, економіка – наука цікава, і без неї ну ніяк.
Економіка є в житті в кожного, і вона відіграє не останню роль. Навіть створюючи, там, наприклад, сім'ю, створюється своя економіка своєї сім'ї. Є доходи, є витрати. Ти плануєш бюджет сім'ї, ти думаєш, на що краще розподілити кошти. Так що економіка всюди.
Похизувавшись своїми знаннями під пильним оком поважного журі, студенти Острозької академії таки вибороли свою перемогу. І команда «Корінь квадратний із ОА» стала переможцем третього економічного брейн-рингу. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.